Декомунізація – це оці Гагаріни вулиці, це ці вулиці Леніна, Маркса, Троцького і моя улюблена, боже, як то він провулок?
Леніна, Маркса, Троцького.
Жукова!
Жукова.
Ще не його.
Що?
Я на Ватутіна. Я взагалі народився на вулиці Пушкіна, в школу ходив на вулицю 17 вересня, а переселилися на вулицю Ватутіна, а поїхав в Львів вчитися з вулиці Щорса.
Ну, і ще є проспект 40 бакінських комісарів. Я не знаю, що це.
Ну, Максим, ну, всі твої колеги.
Я жив в Кам'янці-Подільському на вулиці.
Ну, чекай, чекай, чекай. Як вулиця називається?
40 бакінських комісарів.
А ти хотів, щоб назвали 40 святих. Ну-ну.
Я жив на вулиці Космонавтів.
Так.
Ну, це норм.
Потім переїхав на вулицю 30 років Перемоги. Потім на Гагаріна. Ходив в школу на Пушкіна. І мій тато працював в університеті на вулиці Жукова.
А ти в школу ходив? У вас в полі було чи мало вулиць?
А ти в школі ходив? В школу ходив взагалі?
Ну, та, долунали якісь підручники там передавав.
Ні, вулиця, школа була на якій вулиці?
Він з Давидова, тоді в Давидові була одна вулиця.
Напевно, на шкіль.
Шкільна.
Ні, школа була на вулиці освіти, <laughs> а самі ще на вулиці Сонячній.
Чекай, а ти ходив 17 вересня, а жив спочатку на вулиці Пушкіна.
Спочатку жив я на Пушкіна 21А, а потім переселився на Народну, яка от зразу от Кірова,
Так. О, Кірова, я її згадати не міг. Так.
от дуже гарна вулиця Поліщука, потім вулиця Щорса, вулиця Кірова і збоку Народна.
Народна. А там далі я на Ватутіна.
<laughs> Ну, такий в нас населений пункт. Я сподіваюся, що в нас замінили вже.
Дуже, от, власне, чому ми підняли таку тему етеру, тому що поміняли дуже багато вулиць, але дуже дивно, тому що багато не змінили. Тому що є, наприклад, вулиця у нас, я завжди кажу Бруно, коли щось кажу не так, а сьогодні в нас в Млинові є вулиця загиблого воїна, який загинув ще, ну, я боюсь помилитися, чи 16-й, ну, тобто не в повномасштабну війну, а коли було так зване АТО.
Дуже багато не змінило. Угу.
Кірись, його прізвище, їх два брата, вони військові, воюють, він загинув, і є вулиця Кірися. Але тим не менше є і вулиця Пушкіна по нині день. Тому, власне, до декомунізації відбувається.
Так, переходимо.